Не знаю, чи відомо вам, але шкарпетки мають свій характер. Вони можуть бути привітними, пригортаються до ступні, наче кіт, а можуть бути хижими, кусючими і дуже неприємними в спілкуванні. Вони можуть загубитися, потрапивши до корзини з брудним одягом. От тоді вони і вирушають на пошуки пригод. Саме так і сталося з героями книги Юстини Беднарек «Неймовірні пригоди 10 шкарпеток, 4 правих і 6 лівих». Шкарпетки, різні за кольором, розміром та вдачею, вирушають у великий світ, аби стати мореплавцем, детективом, політиком, рятівником котів, лікарем, а й навіть перетворитися на троянду чи мишеняткову матусю. Не вірите? Переконайтеся самі. Книга Юстини Беднарек вже чекає на вас.